Друзі, всім привіт! З вами знову канал АВТО НА ДОТИК. Мене звати Сергій, і я хочу вам знову показати щось нове, яке щойно приїхало до міста Одеси. Ну і, звісно, ви зараз цей автомобіль побачите. Поки ви будете дивитися, я вам буду проговорювати Т Т Х цього автомобіля. Не забувайте, що треба буде підписатись, зберегти відео, поставити лайк. Ну і, звичайно, щось написати приємне в коментарях, тому що це відео я роблю саме для вас. Це Kia Picanto, ця комплектація називається G T Line, це автомобіль А-класу, і він мені реально подобається. Тут буде літровий бензиновий M P I двигун, потужність в нього шістдесят три кінських сили та дев'яносто три ньютонометри крутного моменту. В парі він працює з роботизованою коробкою п'ятиступеневою автоматичною. Максимальну швидкість він має сто сорок п'ять кілометрів на годину і розганяється за вісімнадцять і дві секунди. Витрати пального в нього прикольні, і вони будуть складати п'ять з половиною літрів. Кліренс сто сорок один міліметр, колісна база дві тисячі чотириста міліметрів і важить він майже дев'ятсот кілограмів. Вміст багажнику складає двісті п'ятдесят п'ять літрів. Давайте я вам відразу багажничок покажу. Бачимо, діодна підсвітка повністю. Зліва направо, справа наліво. Тут подвійне, подвійна підлога, вибачте, і маленьке тимчасове колесо також є навіть в цьому маленькому автомобілі. Ну, давайте трохи далі стану, щоб ви побачили, який він прикольний і позаду. Бачите, що тут є чорний глянець, задні туманки, протитуманні фари, вибачте. Комплектація G T Line має дуже крутезні диски. Ну і я вам обов'язково покажу, як він виглядає в салоні.